Протягом усієї історії велика територія Росії давала їй таке ж велике населення, з якого вона могла черпати ресурси, що зазвичай давало їй чисельну перевагу. Але Путіну стає все важче мобілізувати своє населення, як це робили його попередники. Минулий рік показав, що мобілізована армія не рівня мобілізованого суспільства. Сьогодні саме Україна має чисельну перевагу. Зусилля Росії на заклик до військової служби, які досі виявлялися слабкими, покликані компенсувати цей дисбаланс. Сумнівно, що Росія будь-коли зможе мобілізувати армію, призовну чи іншу, яка позбавляє українське населення властивої йому чисельної переваги. Президент України з перших днів війни ввів воєнний стан, що дозволило мобілізувати необхідну кількість воїнів для захисту своєї землі. Але не всі військовозобов'язані знаходяться в Україні. Нещодавно уряд затвердив нові правила військового обліку військовослужбовців, військовозобов'язаних і резервістів. Згідно з одним із пунктів постанови, відтепер іноземні дипломатичні установи мають інформувати українців за кордоном про початок нового призову та сприяти поверненню додому військовозобов'язаних і резервістів під час мобілізації в Україні чи у воєнний час. Експерти розібралися, чи означає це, що українці за кордоном отримують повістки та як саме будуть посприяти їх поверненню в Україну. Взагалом українці лише добровільно стають на тимчасовий консульський облік, реєстрацію місця проживання за кордоном. Дипломатичні установи, які зареєстрували таку інформацію, будуть повідомляти про початок чергового проходження громадянина строкової військової служби, пояснює Ігор Ясько, партнер юридичної компанії «Вінер». Дипломатичні установи ведуть військовий облік призовників, військовозобов'язаних і резервістів і передають відомості про них відповідним органам України. Але той факт, що згідно з текстом рішення дипломатична установа повинна повідомити про запит, не означає, що її співробітники зобов'язані або мають право вручати повістки або примусово видворяти українців з іноземних держав, додає Ігор Ясько. Щодо процедури сприяння повернення, то тут теж є певний недолік, каже інший експерт, адже немає чіткого механізму, який передбачає таку процедуру. Єдине покарання, яке наразі може бути накладено за порушення цього пункту, це адміністративна відповідальність за неявку до Т Ц К у воєнний час. Як саме дипломатична установа має сприяти поверненню, з постанови не зрозуміло. Можливо, уряд надасть додаткові роз'яснення або надішле листа безпосередньо до інстанції, визнає Ігор Ясько. За словами керуючого партнера ю сі Winner, положення про підтвердження може призвести до деяких зловживань. Наприклад, можуть відмовити у видачі втраченого паспорта. Звичайно, це незаконно, коли громадяни з цим стикаються, їм потрібна допомога юристів, зазначає експерти.